Всім привіт! Мене звуть Олена. Сьогодні в нас 7 травня, 7 ранку. Пройшов дощик і дуже гарна погода. Чого я хочу вам показати саме зараз? Це з приводу сосни. Ось бачите, це її гілочки. Зараз я вам покажу її повністю. Вона має три яруси. Перший, другий і третій. Вона вся в таких стрілочках. І зверніть увагу на самі стрілочки. Вони мають ось такий вигляд. Вони ровненькі. Ось такі. Хто у нас там? То була сойка. Ось така краса.
У нас росте дві сосни. Одна звичайна, ось вона величезна вже. Я не знаю, скільки метрів заввишки вона. Ось. А поряд з нею ось це інший ствол. Це було привезено цілий пучок з Енергодара, там штук 5-7 було. Прижилось тільки дві, і одна з них росте, а інша приживає, прибуває, скажімо так, поряд. Ми її не вирізаємо, вона стоїть собі і стоїть. Ну, вона так повільно розвивається, їй не вистачає місця. А поряд сосна гімалайська, вона теж величезна, але вона відрізняється своєю хвоєю і стволом, ну і взагалі вона відрізняється. Для мене, для нашої сім'ї має таку свою історію. Коли я на неї дивлюсь, то в мене спогади з'являються. А ми привезли її з українського Енергодару, були там зі своїми друзями, приємна компанія. І я коли дивлюсь на неї, згадую український Енергодар, ту компанію, з якою ми були там, було дуже приємно. Тому просто купити в горшику — це теж добре, а коли є така можливість, наприклад, і мати свою рослину, а ще з історією, то взагалі прикольно. Як росте сосна, ви всі знаєте, в лісу бували і бачите, вона зазвичай ось така пуста гілка, десь в кінці ростуть віточки, це вся хвоя падає, потім далі, далі. Тобто, чому так відбувається? Сосна, в неї за рік дуже великий приріст. Ось можна бачити, ось пішли гілочки, ось приріст. Ось наступний, ось там ось у нас обрізані Взагалі ветки, це теж приріст. І це десь тут більше, ну, сантиметрів 70. Потім ще ось приріст, ось, тут навіть більше. І в кінці ми залишили хвою. Тобто ми формуємо так, визначились з кількістю скелетних гілочок, ось вони. Ось ми так визначились. Всі займи ви вирізали, макушку ми відрізаємо, тому що воно росте дуже сильно росте, і вона буде дуже велика, до неї не достати. А потім ми ріжемо шарики, ось, наприклад, це вже підрізаний він. Ось, бачите, всі гілочки вже підрізані. Ось, і тут буде сформований шарик. Тобто ветка, ось вона йде, і в кінці шарик. І так ми всі порізали ось шариками. Всі шарики сформовані. Чому так? Тому що буде некрасиво, буде так же, як у лісі. А так ці шарики будуть пухнати, хвоя буде спадати, але не буде видно усіх пустих міст. І вона буде вся такий шарик, і місця будуть всі заповнені хвоєю, і буде красиво. Ми її привезли з-за границі, теж ось такою малесенькою вона була, сантиметрів не 10, не більше. Вона дуже швидко росте, тому якщо посадите сосну, очікуйте її сильний приріст і дуже швидко. Чому ми не будемо стригти її зараз? Тому що якщо я ось тут буду різати тут шарик, то в неї буде повністю все місце заповнено. Тобто я очікую ось перший приріст, потім ще один, і потім буду різати шарик. Можна робити і одразу от стригти, тоді вона у вас буде заповнена. Якщо ви хочете так зробити, то можна зараз вже стригти. Ось тут приріст невеликий, тут сантиметрів 50, не більше. І ось тут можна одразу формувати шарик. І тоді у вас буде така пишна, компактна сосна. Так теж можна робити. Ну, ми ще не визначились. Ну, от, наприклад, знизу от вже був один, і потім інший. Тобто ми вже дали можливість прирости, щоб вона отут виросла, і тут уже будемо, ось тут ми вже будемо різати шарик. Тобто вона є відстань між стволом та кінцем, де ми будемо формувати шарик.
Коли слід уже її стригти? Якщо ви побачите на стрілки ось тут, вони починають вже якби гілочки відпускати. Це гілочки, вони тут не більше сантиметра. І вже в цей час треба стригти. Якщо ви будете стригти пізніше, то вона вже не дасть ось тут вам почки на наступний рік. А так, коли ви зараз ось так підстрижете, то вона ось тут сформує вже в цьому році почки, і на наступний рік вже буде у вас ось тут їх багато. Якщо ви зріжете раніше, то ви ось тут зріжете її, коли вона ще не розкрилась, ну ось такий вигляд буде, немає голочок. Ви її зріжете, але вона ще буде рости, і вона дасть вам ще приріст. Тобто не можна раніше і не можна пізніше. Так ви точно знаєте, що от ви підстригли, настільки вона залишиться, і ось тут будуть в кінці сформовані почки. З приводу стрижки ялинок. Я їх теж стригла, так же, як і сосна. Но це була моя помилка, я її тепер виправляю. Точніше, виправила в прошлому році. Якщо ви будете стригти таким же чином, ось тут обрізати всі, щоб вона не давала великий приріст, ось тут от все стригти, кожну гілочку, як це я робила спочатку, то вона була повністю заповнена хвоєю. А ялинка повинна, щоб була ось такі, якби продих для неї, відстань. Вона так сформована, якби ярусами. Тому краще цього не робити. Якщо ви хочете її скоротити, пусть вона виросте вам настільки, наскільки вам це потрібно, а потім зрізати прямо ось ту гілочку, ось, повністю, не кінчик, а повністю гілочку, та, яка вам заважає вже. Тому я спочатку подрізала її всю, вона була забита вся хвоєю. До речі, вона не дуже, ну, мало спадає з неї хвої. А потім мені довелось її просто гілки, ось скелетні гілки, просто вирізати величезне, щоб отут дати їй простір. Ось тут. І щоб вона в мене росла ярусами, і я бачила ствол між стовбур, між ярусами ялинки. З приводу ялинок. У нас на участку їх росте, окрім той великої, ще 8 штук. Загалом привезено було 15 за границі, ось таких маленьких. Пройшло 5 років, як ви бачите, вона зараз вже в нас, ну, десь метр точно. І ця теж метр, а та навіть більше.
Там був великий ліс і було дуже багато таких знизу паростів від ялинок. Я нарвала, і вийшло так, що вони різні за видом. Ця така прям аж блакитна, здається мені. Ось вона. Ця більш зелена, в неї інша хвоя. А ця іще інша, вона ще світліша і дає такий більше простору між ялинками. Ну, ще нагадую, що вони гарно приживаються, дуже гарно приживаються. І міф з приводу того, що ялинка дуже повільно росте, нічого подобного такого немає. Ялинки ростуть швидко. Якщо вона у вас прижилась, то вона буде рости і буде вам дуже красиво. Ну, а з приводу стрижки я вам сказала, не стригіть ось ці кончики. Разве що можна стригти це макушку, давати їй ось цю відстань, яку вам потрібно, ну, щоб була прям, якщо ви не хочете, щоб вона дуже швидко росла, а більш повільніше, то систригайте тільки макушку. Ось тут вже макушки, вони ростуть, до речі, після. Спочатку бокові, а потім макушка росте. Ось тут теж. Ну, це, скоріше за всього, тому що ми стрижемо. Я макушку вже застригала. Ось. І якщо от ви ось тут пристрижете, в цьому році, наприклад, і ці, які на макушці, то вони тут теж дадуть багато почок і буде, ну, так, широкий шарик теж. Ну, не шарик, а багато гілочок буде. Тобто це можна все регулювати. Вони ростуть вздовж паркана. Ось. І тут в мене буде зелений паркан. Я буду так формувати, стригти, щоб зробити такий зелений паркан. І висоту теж буду регулювати. Така, яка мені потрібна, і я не буду давати їй дуже, ну, величезний приріст.
А це в мене буде зелений паркан, це город. Це теж ось ялинка і ось ялинка. А це звичайні туї, які виростила я з сімечок. І в мене тут теж буде паркан. Тут я вже дійшла до якого зросту мені потрібно. Цю ще чуть-чуть підстрижу і буду доганяти ялинки до ось цієї висоти. Тому так можна робити, зелені паркани буде дуже красиво. Замість там ось сіток, заборів. І, ну, якщо вона навіть є, звісно, пусть вона буде, але вона у вас буде закрита зеленим таким красивим заборчиком. Це дуже приємно, красиво, запах від неї дуже приємний.
На цьому відео буду завершувати. Я сподіваюся, що це відео було для вас своєчасне, а також корисне. Я вас спонукаю заводити хвойні рослини, не боятись їх великої кількості. В мене тут 50, нагадую, 55 хвойних рослин. В мене вони тут ростуть так, що в мене нема тут ніяких хащій, де я не можу пройти. А тому заздалегідь потрібно визначити місце, куди ви будете їх саджати, як ви будете саджати і як формувати будете хвойні рослини. Тому, сподіваюсь, ви зробите для себе висновки, які вам допоможуть в визначенні місця і придбати, які рослини ви будете придбати, які розводити. Тому на цьому відео буду завершувати. До нових зустрічей. Пока-пока.